Пупсики. Ми граємо з Кірою в Roblox по звонку. Не могла до неї сьогодні прийти, бо в неї братик боліє, і вона до мене не могла.
Ага.
І граємо.
Не доведи не був.
Що?
Нічого, Єва!
<laughs> Я случайно. Фу, хто це пердить? Опа, давай, давай, йди. Та. Ну, Кіра, хватит пердіти.
Що?
Хватит пердіти.
Да.
Що до? Давай, останню. Пожалуйста. А!
Господи, Єв!
Та чо ця пригає, блін? Не давай їй пригати, хай вбивають. А!
Я, у мене, у мене телефон заглю, ой, впав, тобто не заглючив.
Впав?
Впав на себе.
В яке корито?
<laughs> Ну, господи.
Ай! Кіра, так вас же ж троє, ви можете вже йти.
Що?
Ваш, вас троє, ви можете йти двері відкривати.
А, да?
Ну да. Де вона?
О, вона не хоче йти.
Та чо, господи, тупа.
О, все, пішли, дівки. Пішли. Та наша та синя здохла, біса.
чотириста п'ятдесят шість собі підписала, типу, із
Дівки, можеш стояти цей, ми зараз троєм пройдемо і тебе телепортне.
Давай.
Ура, все, дівки, пішли.
Давайте йдіть. А тут надо чотири.
Блін, а чо так?
А я не знаю, ми ж тоді, типа. Типа три проходили.
Ага.
Ну, це типа, ребятки, як ми ще прошлый раз грали. Блін, а ну це так сложно, в мене ще ця програма глючить, щоб знімати.
Давай, последнее.
Все, ура!
Ура!
Так, тепер.
Помогай!
Да, тепер я. Давай, нуб, пригай. Та. Нуб! Чо ти такий нуб? Помоги.
А!
А, Кіра!
Давай.
Я мама!
Та я.
Я нечаянно.
Кіра, чого від тебе тільки що кусок лиця відлетів?
Реально?
Да.
Блін. Я забуваюся йти.
Та, Кіра, в тебе опять кусок лиця відлітає. Давай. Де?
А я мама!
Що?
Пупсяра.
О, easy!
Ізічно.
Easy катка. Хоча нубіха тільки не, не зможе пройти.
Вставай на мене, не на нубіху.
Ай! Мене штовхнули нафіг. Кір.
Бляха-муха.
Фу, боже, ця нубіха тут стоїть так. А чого ти на нубу пригаєш?
Я нечаянно. Ой, блін, Єва.
Я перелетів. <laughs> А, я!
Я йду.
Тебе опять кусок лиця відлетів. <laughs> Як це так, Кір?
<laughs> Не знаю.
А! Я вже устала це проходити. А! Все, йдем.
Ура. Блін.
Блін, що це?
Блін.
А що це таке?
Це штуки.
Пропадаючі?
Вони пропадають, блін, із-за нубіхи я здоху. Хай я зараз нубу буду цейкати. Ой.
О, я тоже, тоже щас, щас, щас буду.
Бляха-муха.
Диви, Кір. Оп! А як? А як вона процейкалась?
М-м.
Ну, биха. Ай!
Та чому нубаха?
Та, та що вона мені ді...
Я зараз буду нубам цейкати з піцею.
Кіра, пам'ятаєш, як ти написала вместо нуб, руб уйди? Руб уйди. О, Кір, цейкай, цейкай. Цейкай!
Може, нам троєм хватить?
Іди.
А.
Та чо ти вперлася, йди.
<laughs>
<laughs>
Я саме перша.
Я тоже. Ага, здохли аж дві. <laughs>
О, тут ще кіса є яка.
Киса?
Кіса чи- сорок п'ять, шістдесят сім, двадцять дев'ять.
чотириста п'ятдесят сім э, э, і двадцять дев'ять. Ай!
У тебе теж лице відлітає.
Да, Ріл, а чо?
Бо ми здихаємо. Блін, а хламача.
Веселуха. Рупу йде. Кіра, подвінься трохи, я не допригну. А!
Блін, здихаю. <laughs>
Давай, мачо.
Нас закружили ночи, літній бал.
Літній бал.
Літній бал, літній бал.
Літній бал, літній бал, літній бал, бал.
Зараз подойду, роблю допомогу.
Фу, нащо ти й допомагаєш? Та чого в тебе лице відлітає, як ніби це якась маска? Літній бал, літній бал, літній бал.
Yes!
Коротше, ребята, всім пока, а то ми дуже довго проходимо.
Ну, я телефон глючий за камери.
Да, пока. Потім виставлю відео, подивитись. Монтувати його не буду, бо мені лень. Все, Кір, дай кажи пока.
Пока, пока.